У золотому серці савани жив молодий лев на ім'я Лео. У Лео була велика грива і ще більший голос. Лео любив бути першим, першим рикати, першим відповідати, першим ласувати. Щодня у школі тварин Лео мчав уперед, жадаючи сказати своє слово, але іноді занадто нетерпляче. Міс Жирафа, висока і ніжна, стояла перед класом. «Сьогодні, – сказала вона, – кожен поділиться чимось особливим, але пам'ятайте, спершу слухаємо, потім говоримо». Один за одним тваринки вставали і ділилися. Елі, маленьке слоненя, показала розмальований камінь. Пако, яскравий папуга, розповів смішний жарт. Але коли Кікі хамелеон зібралася говорити, «Я сьогодні вранці знайшов блискучого жука!» – вигукнув Лео. Усі обернулися, усмішка Кікі згасла. Міс Жирафа лагідно подивилася на Лео. «Лео, зараз була черга Кікі. Ми проявляємо повагу, слухаємо інших». Під час перерви Лео понуро сидів на дворі. «Я просто зрадів», – пробурмотів він. До нього підкульгав черепаха Тобі. «Іноді найкращий спосіб бути почутим – спершу послухати», – сказав він. Лео задумався. Наступного дня, коли почався урок, він глибоко вдихнув і зачекав. Він підняв лапу, він слухав, він кивав. Коли настав його час, він розповів свою історію, і всі слухали уважно. Міс Жирафа засяяла усмішкою. Оце і є повага у дії. Відтоді Лео все ще мав гучний рик, але використовував його після того, як вислухає інших, бо чекати свою чергу означає дбати про серця й голоси друзів. Тієї ночі під мерехтливими зірками Лео прошепотів: «Рик гучний, але повага звучить ще голосніше».